Я сам. Шотландська казка. Читає Валентина Виноградова. Жив був хлопчик, і звали його Парсі. Як і багато хлопчиків і дівчаток, він увечері ні за що не хотів лягати спати. Парсі та його мама жили в маленькому кам'яному будиночку на самому кордоні між Шотландією та Англією. Жили вони бідно, але вечорами, коли лагідно світила свічка, а в каміні яскраво горів вогонь, в їхній хатині було дуже затишно. Тоді Парсі сідав біля вогню, і мама розповідала йому старі казки. А якщо не розповідала, він сидів просто так і сонно дивився на полум'я. Воно раз у раз мінялося, то спалахувало, то спадало. Нарешті мати сказала синочку: «Час тобі спати, Парсі». Хлопчик упирався і відповідав: «Ще рано». Але все-таки йому доводилося лягати в ліжко, а коли ляже, то, бувало, не встигне покласти голову на подушку, як засне. І ось одного разу він ніяк не хотів лягати. Матері набридло його вмовляти. Вона взяла свічку і сказала: «Ну що ж, залишайся тут, якщо тобі так хочеться. Але коли з'явиться стара фея і забере тебе з собою, будеш сам винен. Нарікай тоді на себе, що мене не слухався». І мама пішла до спальні. «Хе, ще чого? Так я й побоявся старої феї», сердито подумав Парсі і залишився сидіти біля вогню. Треба вам сказати, що в будиночку мами Парсі, як і в багатьох інших фермерських будинках, щоночі з'являвся маленький гном, домовичок. У Шотландії їх називають брауні. Гномик спускався в камін димарем, підмітав кімнату і наводив у ній порядок. В нагороду за ці послуги мама Парсі ніколи не забувала ставити за порогом філіжанку вершків, знятих з козиного молока. І вранці філіжанка завжди була порожньою.
У той час всі домовички Брауні дружили з людьми, але вони були запальні і сердилися, коли їм здавалося, що люди їх образили. Горе було господині, коли вона забувала поставити для Брауні філіжанку вершків. На ранок все в її будинку було перевернуто догори дригом, і Брауні більше вже ніколи не приходили їй допомагати. Але той Брауні, що допомагав матері Парсі, щовечора знаходив за порогом філіжанку вершків. Тому він кожну ніч працював тихенько і спритно, поки Парсі та його мама міцно спали. Треба сказати, що в цього Брауні теж була мама, стара фея, дуже сердита. Людей вона недолюблювала. Про неї і говорила мати Парсі, коли йшла спати. І ось Парсі все сидів та сидів біля вогню, дуже задоволений, що настояв на своєму. Але коли вогонь став згасати, хлопчик змерз і почав подумувати про свою теплу постіль. Він уже був збирався йти спати, як раптом щось зашуміло і зашкряботіло в димарі. І ось з каміна у кімнату вистрибнув Брауні, домовичок, гномик з тонкими кривими ніжками та гострими вушками. Парсі дуже здивувався. Він ніяк не очікував побачити Брауні. Той також дуже здивувався, чому Парсі все ще не спить. Хлопчик подивився на Брауні і нарешті спитав: «Як тебе звати?» «Сам», – відповів Брауні з лукавою посмішкою. «А тебе як?» Парсі здогадався, що Брауні пожартував, і вирішив також відповісти жартом. «А мене звуть Я сам». Потім Парсі почав бавитися з Брауні біля вогню. Сам був моторним гномом, і Парсі тільки очима водив, коли той спритно, немов кішка, зістрибував із високої шафи на стіл або розкидав кошики по всій підлозі. Трохи згодом Парсі вирішив помішати вугілля в каміні, і тут, на його жах, гаряча вуглинка відскочила вбік і впала прямо на ніжку Брауні.
Сам зойкнув та так пронизливо, що стара фея, його мама, почула і люто гукнула в димар. Хто тобі зробив боляче? Відповідай, ось я зараз спущусь і покажу йому. Тут Парсі кинувся до спальні, заліз у своє ліжечко і з головою загорнувся в ковдру. Він тремтів усім тілом, так йому було страшно. Ну, кажи, хто тобі зробив боляче? Кричала стара фея на сина. Це я сам, верескнув у відповідь Брауні. То чого ж ти так розшумівся? Обурилась його матуся. І як ти смієш турбувати мене своїм вереском по дрібницям? Сам собі зробив боляче, отже, сам і винен. Тут з димової труби висунулася довга кістлява рука із скрюченими пальцями, схопила Брауні і потягла вгору. На ранок мати Парсі побачила, що філіжанка з вершками стоїть за порогом незаймана, і Брауні вже більше жодного разу не прийшов у її будиночок. Шкода було матері Парсі втратити такого доброго помічника, але й синочка їй вже не доводилося вмовляти лягати спати. Парсі боявся, а раптом довга кістлява рука зі скрученими пальцями знову висунеться з каміна та й потягне його, Парсі, у димар. Але цього ніколи не могло статися, бо хлопчик був чемним, слухняним і завжди лягав спати вчасно.